Дніпрянка Валерія Олійник вже більше 3 років виготовляє соєві свічки. З народженням доньки пішла у декрет. Говорить, шукала можливості допомогти українській армії, тож почала робити окопні свічки для військових.
Вона підпалюється і, на відміну від звичайної свічки, вона має таке велике багаття, можна навіть так сказати. І за допомогою неї наші хлопці-захисники, прям сидячи в окопі, можуть освітити навколо себе трошки простору, підігріти чай, суп, борщ, все, що у них там є в супайку, то й, в принципі, зігрітись.
Валерія розповідає, щоб робити такі свічки, особливих навичок не треба. Матеріали для виготовлення свічок вона зібрала через соцмережі. Це жерстяні банки, картон, парафін.
В ідеалі це баночки з-під горошку і кукурудзи, можливо, ще згущеного молока, ось такий розмір. Якщо ви хочете, да, пожертвувати такі баночки, то краще їх обрізати повністю, та, бо такий варіант він займає ще час, його треба дообрізати.
Валерія радить брати для свічок товстий картон. Нарізає кілька смужок, завширшки трохи менше за висоту банки. Гніт також з картону.
Беремо наш гніт і просто навколо нього починаємо скручувати такого равлика.
Скручений картон Валерія складає в банку.
І ось така краса в нас виходить.
Для заливки Валерія використовує парафін, однак, говорить, також можна взяти віск.
Баночка тут десь 250 грам, тут десь стільки парафіну потрібно. Він осідає при першій заливці, тому треба два рази, а то й три його дозаливати.
Валерія розколює парафін і топить його у сотейнику. Проте це також можна робити на водяній бані. Каже, речовина плавиться за температури 60 градусів.
Варто пам'ятати, що парафін, він є токсичною речовиною. Це продукт нафтопереробки. І тому він при нагріванні в великій кількості особливо дуже сильно виділяє такий неприємний аромат. Тому, будь ласка, вмикайте витяжки, відкривайте вікна, бо це, ну, дійсно здоров'я.
Розтоплений парафін дівчина заливає в банки повінця. Коли він остигає, доливає ще. Ось так свічки горять у результаті. Валерія показує, такого полум'я достатньо, аби розплавити парафін. Найближчим часом, говорить вона, передасть першу партію свічок на фронт. Юля Трофімова, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.